Чи може USDT обвалитися, як це було з Terra Luna та UST? Так, дійсно, будь-який стейблкоін може обвалитись. Це може бути USDT, USDC або той самий UST, який впав на 90-95%. Вам просто треба розуміти, в чому природа тих чи інших стейблкоїнів. UST був алгоритмічний стейблкоін, який був забезпечений монеткою Terra Luna, яка впала на 80-90%, відповідно, через втрату цього забезпечення сам стейблкоін UST дуже сильно впав теж на 90-95%, через що дуже багато людей втратило свої кошти. Щодо компанії Tether і стейблкоїна USDT, це, можна сказати, класичний стейблкоін, який має своє забезпечення. Вони зберігають своє забезпечення в американських облігаціях та американських банках. Згідно незалежного аудиту, який проходить кожні 4 місяці, компанія Tether на своєму сайті якраз публікує ці аудити, у них є забезпечення один до одного, тобто один USDT відповідає одному американському долару.